На продаж в Карпатах є топова земельна діляночка, площа якої складає 24 сотих. От я на ній знаходжусь, ось вам показую, як вона йде. Діляночка в нас є рівнесенька. На ділянці є от дорослі дерева смереки такі, от, бачите, гарні. Діляночка межує з лісом. Поруч у нас йде лінія електропередач. Під'їзд до ділянки легковим авто, тільки треба буде 2-3 метри уритися ескаватором, зробити виїзд на ділянку, бо діляночка так якби на горбику. Ціна за одну сотину даної ділянки складає 4500 доларів. Це класний варіант для тих, хто хотів собі купити ділянку під власний будинок Карпати або під каркасні будиночки. 100 метрів протікає річка Прут, поруч гарні сусіди з ділянкою. Кругом ділянки краєвид на гори. Шикарне місце в шикарному селі Татарів. Тому телефонуйте, номер телефона буде нижче. Всім добра.